Виконуємо номер 9 із домашньої самостійної роботи номер 4 підручника Алгебра 7 та номер 9 із домашньої самостійної роботи номер 7 до параграфів з 32 по 37 підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Розкладіть многочлен 3аб відняти 3b, додати 6а, відняти 6 на множники і варіанти відповіді. Приступаємо до виконання. Запишемо наш многочлен. Згрупуємо наші доданки перший і другий, і третій, і четвертий. В перших дужках виносимо спільний множник 3b за дужки. В дужках отримаємо а відняти 1. В других дужках виносимо спільний множник 6 за дужки. В дужках отримаємо також а відняти 1. І тепер можемо винести спільний множник а відняти 1 за дужки. В дужках отримаємо 3b додати 6. І в других дужках у нас є спільний множник 3, який також можемо винести за дужки. Отримаємо b додати 2. Отримали добуток 3 на різницю а і 1 і на суму b і 2. Це варіант правильної відповіді у нас Г. Номер 9 із домашньої самостійної роботи номер 4 підручника Алгебра 7 та номер 9 із домашньої самостійної роботи номер 7 підручника Математика 7 виконано.